Друзі, всім доброго дня! Мене звати Роман, я головний агроном СТОВ «Мирославель-Агро». Ми знаходимося в Житомирській області Новоград-Волинського району на посівах соняшника. На цьому полі застосовували три, три препарати в суміші. Це рейсер, ацетохлор і прометрекс. Чудова схема, для, особливо для легких ґрунтів. Широкий спектр контролю видів бур'янів. Зараз в подальшому ми вам покажемо безпосередньо наші посіви, покажемо контроль, як саме гербіциди спрацювали. Отже, подивимося зараз ближче. Друзі, ну зараз ви можете побачити безпосередньо посів, яка за складом у нас земля, абсолютний пісок. І як виглядає, виглядає сам соняшник. Фаза перший, перша пара листків. Соняшник себе прекрасно почуває. І е, якщо приблизите, е, видно, як спрацювало по бур'янах. Злакових бур'янів однорічних немає. І ось є більшенький, сухенький багаторічний бур'ян, він теж, теж загинув. Друзі, ви можете спостерігати невеличкий контроль, який в нас залишився, частинку оприскувач не зачепив. Маємо великий спектр бур'янів, падалиця ріпака. Не критикуйте, я розумію, що це попередник не найкращий, але поле в нас вимокло і ми мусили пересівати. Так вийшло. То схема рейсер, ацетохлор плюс Прометрекс прекрасно контролює додатково падалицю ріпаку. Всім, хто цікавиться вирощуванням соняшника, хто хоче внідрятися, скажімо, в нові технології, не боїться експериментувати, звертайтеся, все розкажу, все розповім від початку посіву до збирання врожаю.